Микола Амосов, Володимир Філатов та Микола Пирогов. Ці імена закарбовані у пам'яті українських лікарів як приклад для наслідування. Саме вони наприкінці дев'ятнадцятого і протягом двадцятого століть творили всесвітню медичну революцію, а за роки врятували тисячі життів по усьому світу. чотириста операцій за день у воєнні часи, п'ять тисяч операцій власноруч зробив за своє життя один із найвідоміших кардіохірургів – українець Микола Амосов. А перший протез мітрального клапана серця зробив його другою людиною після Ярослава Мудрого, якого удостоїли звання Великого українця. Микола Пирогов, який жив і працював у Вінниці, засновник військово-польової хірургії, започаткував використання анестезії під час оперативних втручань, а також вперше в історії світової медицини застосував гіпсову пов'язку. Філатов першим у світі ще тисяча дев'ятсот тридцять першого року використав рогівку ока померлого. Після цієї новаторської операції у світі став поширеним метод пересадки донорської рогівки, а лікар набув величезної популярності. Найбільшим досягненням Філатова була розробка нового методу лікування – тканинної терапії. Та ця сторінка української медицини вже перегорнута. Сьогодні лікарі працюють у надскладних умовах на передовій та в тилу, рятуючи пацієнтів і під час повітряних тривог, і під звуки вибухів. Яка ж сучасність української та вінницької медицини, зокрема? Ще п'ятнадцять років тому кардіологічне відділення міської лікарні номер один було здебільшого терапевтичне. Зараз це оазис надсучасних операцій та інноваційного обладнання. Попри те, що наразі центр має лише два поверхи, займає лідируючі позиції серед українських кардіоцентрів і твердо утримується у п'ятірці.
Зараз е, практично е, по трьом напрямкам іде стрімкий розвиток нових технологій. Це напрямок інтервенційної кардіології, напрямок лікування аритмій і напрямок відкритої кардіохірургії. За останні десять років є один із найбільших прогресів в українській медицині. Ну, перш за все, це стосується лікування такого захворювання, як гострий інфаркт міокарда. Застосування цих нових технологій дозволило зменшити летальність практично в чотири рази.
Успіх вінницької кардіології – це перш за все професіоналізм лікарів та медперсоналу і їхня відданість професії. Під час операцій на серці немає місця помилкам, тож кардіологи розвиваються, опановують нові техніки і тепер готуються до переїзду у нову будівлю.
Центр серцево-судинних патологій будували з дві тисячі шістнадцятого року. Потім ковід і війна, тож роботи призупинили. Та вже восени у цих стінах лікуватимуть пацієнтів з порушеннями ритму серця у першій в регіоні електрофізіологічній лабораторії. Новинкою для Вінниччини стане й операційна з обладнанням для малоінвазивної хірургії.
Фактично по кожному напрямку сучасної кардіології там буде щось нове, нові, будуть якісь нові технології, яких раніше, ну, не було в Вінниці, в Вінницькій області, а деяких не було і в, або були дуже мало представлені взагалі в Україні.
Новаторством може похвалитися і центр мікрохірургії ока, який працює вже понад півроку. Коштом міста тут зробили ремонт та придбали сучасне обладнання.
дві тисячі дев'ятнадцятого року ми працювали в інших умовах, ми звільнили відділення для, для хворих з ковідом і працювали в поліклінічному відділенні. Потім два роки ми знали, що епідемія ковіду була. Потім, дякуючи допомогі міської ради, почали робити тут ремонт. І на протязі року відбувався ремонт. І на сьогоднішній день ви бачите, в яких умовах зараз ми працюємо.
У стаціонарі чотирнадцять ліжок. Як лікують вінничан, перевіряв і міський голова Сергій Моргунов у перші дні роботи центру.
А ви звідки? З Вінниці?
Літина.
З Вінниці?
Літина, Літина.
А? А, з Літина, так? Ти що приїхали, що робить?
Судьба родная.
Да? І що, як вони тут?
Слава Богу, спасибо всім.
Нормально?
Да.
Да, обслуговують нормально?
Всім подяка.
Дивляться все, да?
У мене глаукома була, а зараз катаракт сів.
А.
Тут сліпота повністю, а тільки одно.
Гордість центру – сучасна операційна із надпотужною апаратурою. Завдяки їй за день лікарі роблять десятки операцій.
Так оперують і в Європі, і в Америці. Це саме, саме сучасне, що на сьогоднішній день є. Цей мікроскоп, американський теж апарат, дозволяє нам видаляти катаракту за п'ять-десять хвилин, міняти кришталик. І або в цей же день людина йде додому, або на наступний, от як з району приїхали.
Двома сучасними апаратами підсилили цьогоріч і лікарню Ш М Д. Їх передало місто-побратим Карлсруе. Ці новинки вже допомагають оперативніше надавати послуги пацієнтам.
Це наркозна станція, яка має функцію, окрім вентиляції пацієнта, роботу з газовими анестетиками, тобто можна проводити і внутрішньовенні наркози штучної вентиляції легенів, і інгаляційні анестезії. Крім наркозної станції, ми отримали транспортний апарат штучної вентиляції легенів, який дозволяє підтримувати всі сучасні необхідні режими штучної вентиляції.
Зробити медичну допомогу швидкою, доступною та якісною для усіх вінничан – пріоритет закладу. Наркозну станцію та апарат Ш В Л встановили у одній із операційних, де також є новий ангіограф і надсучасний мікроскоп. Для українських лікарень така техніка – рідкість.
Може дати можливість працювати як лікарю, так і асистенту хірургу.
Плюс має сучасну систему автофокусування лазерного, що дозволяє скоротити час операції, можливість аудіо-відеозапису ходу операції. Ви зараз бачите один із випадків, який був у нас прооперований з допомогою наших латвійських колег.
Зараз представники Вінниці та Карлсруе домовляються про двостороннє медичне стажування. Такий обмін досвідом стане корисним як для українських лікарів, так і німецьких, адже європейські партнери зацікавлені отримати досвід лікування воєнних травм. Цим вінницькі лікарі займаються вже понад десять років від початку російсько-української війни. Окрім вражаючих операцій та тисяч врятованих життів наших героїв, Вінниця стала одним із осередків реабілітації. Аби допомогти бійцям відновити здоров'я після отриманих травм, у березні цього року на базі міської лікарні номер один створили клінічний центр амбулаторної та стаціонарної реабілітації. За цей час провели ремонтні роботи та встановили сучасне обладнання, яке допомагатиме повертати до активного життя і військових, і цивільних. Таке оновлення коштувало лікарні майже чотири мільйони гривень.
І завдяки нашим закупівлям ми обладнали самим сучасним обладнанням, яке є сьогодні на світовому ринку. Я можу відповідально сказати, що наше відділення, наш клінічний центр реабілітації на сьогоднішній день є одним із самих потужних реабілітаційних закладів.
Пріоритетом роботи відділення є військові. Їх спрямовують у центр після лікування у травматологічному, хірургічному та неврологічному відділеннях. Серед них і Руслан. У січні дві тисячі двадцять четвертого він отримав обмороження нижніх кінцівок на Запорізькому напрямку. Каже, після дванадцяти операцій на ногах роботи з реабілітологом чимало.
Знову тренуватись, ходити, розминати, розтягувати мишці, сухожилля, все інше. Готовність, як обично, вперед-вперед.
Підсилити потужності вінницького медзакладу допомогли партнери з Мюнстера два роки тому.
Ми отримали гуманітарну допомогу досить потужну і дороговартісну. І це вона включає в себе два велоергометра, велотренажера, горизонтальний велотренажер, мобільна установка для терапії ходьби і транзитна каталка для пересування пацієнтів.
Багатофункціональне обладнання допоможе покращити умови для реабілітації.
Виклики сьогодення зобов'язують нас проводити і таку медичну допомогу. І хочу дуже подякувати громаді Мюнстера, Німеччина, за їхню швидку реакцію на нашу потребу, за те, що ці люди зібрали для нас кошти, придбали дуже необхідне нам обладнання. І сьогодні воно вже у нас у відділенні. Також хочеться подякувати Вінницькій міській раді, всім працівникам, які повністю з початку і до кінця супроводжували цей проект. Дякую всім, хто допоміг надавати нам якісну медичну реабілітаційну допомогу.
Вінницькі стоматологи ж змінили звичні кабінети на пересувні клініки та приймають нові виклики в умовах війни. З початку повномасштабного вторгнення стоматологи Вінницького медичного центру активно допомагають Зе Ес У. Бригада дантистів лікувала зуби вже двом тисячам бійців у різних куточках України. Мобільна стоматологія працює вже понад півтора року.
Ми їздили туди, і був мороз, мінус п'ятнадцять, і машину важко було нагріти, і їздили там, де не було електроенергії, ми працювали з генератором. Була дуже важка ситуація в Херсоні, от, коли мені дзвонять лікарі і кажуть нам, ну, неможливо працювати, хоча ми працюємо, вони працювали там чотири дня, і вибухи не стихали.
Роман Косик – один зі стоматологів мобільної бригади. Неодноразово лікував військових в частинах на передових позиціях. Такі виїзди лікарів просто необхідні для оборонців, адже їм потрібні різні стоматологічні послуги, які вони не можуть отримати на лінії фронту.
Найчастіше вони стикаються з ускладненнями карієсу, тобто це пульпіти і періодонтіти, це біль, це неможливість виконувати якісь поставлені перед ними задачі. Наш автомобіль обладнаний сучасним обладнанням, тобто всі необхідні маніпуляції, які потрібно виконувати лікарю-стоматологу в повсякденному житті, є можливість це зробити.
Якісні медичні послуги доступні і жителям приєднаних до Вінниці територій. Зокрема, у Писарівці цьогоріч завершили ремонт амбулаторії та прилеглої території. Роботи почали ще до початку повномасштабної війни.
Раніше була зроблена дах, капітальний ремонт, поміняли покрівлю, також зробили утеплення фасаду і частково облагородили територію.
Тож колись стару будівлю вже не впізнати.
Місто нам виділило кошти, ми замінили систему опалення. За гроші, які ми заробили в ен ес зе у, ми зробили ремонтні роботи. Ми покращили умови в щеплювальному кабінеті, зробили так до ладу, як повинно бути, і умови всі, фіз-, фіз-, фізіотерапевтичний кабінет, кабінет невідкладної допомоги. Є повністю обладнання для зберігання вакцини, огляд, лікування, щеплення, невідкладна допомога.
В амбулаторії щонайменше три тисячі пацієнтів, серед яких і дорослі, і малеча. Звертаються сюди і жителі сусідніх громад.
Працюємо щодо модернізації вторинної ланки медицини. Я маю на увазі стаціонарів, і буквально в минулому році ми відкрили один із поверхів терапевтичного відділення першої нашої клінічної лікарні. Далі будемо продовжувати для створення комфортних умов перебування пацієнтів в стаціонарі.
Про маленьких жителів громади та їхніх матерів двадцять чотири на сім дбають у центрі матері та дитини. У закладі надають повний спектр медичних послуг від народження дитини та до повноліття. Тут діють перинатальний та педіатричний корпуси, а також дитячий стаціонар. Юлія Железнова разом із синочком Сергієм прийшла на прийом до педіатра. Народжувала тут майже рік тому.
Свіжі спогади і е, тільки такі хороші спогади, хоч це не такий нелегкий процес, але все сподобалося, дуже кваліфікований персонал, е, було комфортно, ну, дійсно от комфортно. На, налаштовані на діток, дітей дуже всі люблять і діти це відчувають. Тому немає проблеми сходити до лікаря. Старшою ми проговорюємо, і вона залюбки йде до свого лікаря і знає, що всі друзі, тому що всі її раді бачити, всіх вона знає.
Турбуються лікарі не лише про якісну медичну допомогу, а й про те, аби надавати її безперебійно, навіть в умовах відключень світла. На даху одного з корпусів Центру матері й дитини вже півроку працює станція, яка перетворює енергію природи в кіловати.
Коли сонячна погода, коли акумулюється електроенергія, вона забезпечує потреби в той момент нашого закладу повністю. Ну, далі вона вливається, скажімо так, в загальну, в загальну систему енергопостачання.
Сонячні електростанції встановили також і на даху ще двох медзакладів – лікарнях номер один і номер три. Загалом з початку року на підтримку медицини з бюджету громади виділили понад сто двадцять мільйонів гривень. Зокрема, чотири і один мільйон гривень на медичні послуги жителям громади та безкоштовні ліки, вісім мільйонів гривень на придбання медикаментів, виробів медичного призначення та витратних медичних матеріалів для лікарень. два і чотири мільйони гривень на виплату заробітної плати медикам за роботу у військово-лікарській комісії. За цих півроку вінницькі лікарні поповнилися новим обладнанням та відзначилися унікальними операціями. Електронний хірургічний мікроскоп отримала ем ка ел Ш М Д для проведення мікрохірургічних втручань. У закладі впровадили практику стентування хворих з порушеною уродинамікою відкритим стентом для запобігання ішемії нирки. Чотири лікарі-нейрохірурги ем ка ел Ш М Д пройшли підготовку та стажування з реваскуляризації в гострому періоді ішемічного інсульту. Наразі проведено сім ангіографій та п'ять тромбекстракцій при Ге Пе Ем Ка. Вінницький регіональний центр серцево-судинних патологій вкотре став одним із лідерів інтервенційних втручань на судинах серця в Україні. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року проведено шістсот сорок два стентування коронарних судин та тисячу триста сімдесят дев'ять коронарографій. Сумісно з кардіохірургами Інституту імені Амосова у дві тисячі двадцять четвертому році здійснено сто двадцять п'ять операцій, що на тридцять дев'ять відсотків більше, ніж протягом першого півріччя двадцять третього року.
У міському центрі мікрохірургії ока виконано дев'ятсот тринадцять операцій на органах зору. Кількість реабілітаційних ліжок по Вінницькій громаді становить п'ятдесят сім. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року стаціонарно проліковано понад пів тисячі пацієнтів, у тому числі п'ятдесят вісім дітей. В умовах війни українська система охорони здоров'я не тільки вистояла, а й продовжує розвиватися. У лікарнях проводять надскладні і невідкладні операції. Планові трансплантації, активно працює і служба крові. Крім того, в українців з'явилася можливість лікуватися онлайн завдяки послугам телемедицини, тобто консультації з лікарем у чаті, телефоном або за допомогою відеозв'язку. Також МОЗ сфокусувалося на ментальному здоров'ї громадян. На док крапка ю а у перші місяці війни помітно зріс попит на послуги лікарів таких спеціальностей, як психолог, психотерапевт, психіатр і невролог. У Вінниці ж один із медцентрів тестує віртуального помічника лікаря і вже невдовзі запустить проєкт у роботу з пацієнтами. Усі ці послуги українці могли отримати безкоштовно. Тож сьогодні українська сфера медицини точно для людей і про людей.